Все, я вже... Ага, я тебе бачу. Що ти, давай, ходи робити. Та не сси, Вет. Подумаєш, подумаєш, летсплей зніму. Давай ходи. Чекай, я хаваю.
Я залагав.
В тебе лагає? Що? Ну так, це наш дім. Тако, туди ж, до того паркана. Це наш город. Ну, теж туди. Ну, а там дерка ж вилаз. Тут морква. А, хаєм. Ну, ми...
Всім привіт, з вами Лололоша.
Що ти пздиш, Вятель? Ти фловер, а я асасинці. Все, ходи. Так, ми хочемо, ми хочемо робити шахту. Пішли, йопт.
Цей. Руку.
Так, це...
Там будемо худ.
Ну там наш дім, щоб, щоб стрілятись, це таке.
Не запалили.
Та, щоб не запалили. Так. Ми тепер з... Його звати Віталік, мене Коля. Ми хочемо робити шахту. Так. Це як... Чуєш, Віталік? Я зараз йду по факели і драбинку зроблю. Щас.
Я тут вже починаю робити.
Ну. Делай, делай. Делай, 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 делай. Так. Це, ну, це наші алмазики. Ну, ви поняли.
І блок за...
Тут ви теж поняли. Це наш, як би то сказати, сундук. Ми граємо на Кеннінг два. Так. Ми робимо шахту і значить нам дуже багато потрібно факелів. Ну і так, нам ще теж треба багато драбинок. На всякий пожар. Я знімаю перше відео. Не судіть строго.
Ну, ви поняли.
Давай, так?
Так, я йду. Я вже біля тебе, почекай. А, бум. Так, на факели я тобі викинув. О, ззаді, ззаді факели. Підбери. Так, тут сделаем, тут.
О!
Я зараз сделаю драбинку. Бачите, що якісь глюки, щось воно висвітлює, ми не знаємо чого. Такий видно бандикам. Це ми хочемо зробити кімнату. Я йду копати, чекай. Там якийсь.
А! Вдарили.
Бля. Коротше, якесь гімно. Ми йдемо з ним копати. Почекай. Я зараз йду нормальні кірки візьму. То гівно, блін.
Це зомбі.
Ну, іди, йди, покажи, як там. Візьміть, щоб не було за інструменти. Так, я беру, беру кірки. Все, йдемо. Пам-пам-пам-пам. Ага, я що я хотів ще вам показати. Так, це лід, щоб ми катались. Закриваємо двері. Це за, щоб зачарувати. Як бачите.
Почати.
У мене ноль цих. Я виходив там на другий поверх, тільки ми нічого не сделали. Так. Лаги, похер.
Продовжуємо знімати.
Ага. А, ну да.
Далі. Продовжуємо знімати.
Ми вже знімаємо, як бачите, чотири хвилини, скоро п'ять. Вже п'ять хвилин знімаємо.
Боже, ти мене залагав просто.
У мене теж погано чути. Але продовжуємо. Може, хоч хтось підпишеться. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ми копаємо шахту, я вам вже казав.
Так, я йду там зараз зроблю кірки. Точніше візьму.
Ага. І сундуки візьме. Сундучки, сундучки.
Там саме найгарніше.
О, Віталь! Я вже знайшов ці железо, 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 железо. Ну, відео буде дев'ять хвилин.
Тож я тобі взяв чотири кірки.
Відео буде зніматись дев'ять хвилин.
Ой.
Якщо вам подобається, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в комен-, в коментах.
На кірку.
Так, о, ефективність. Це вже ліпше. О, пошла.
Тебе чотири, у мене один.
Пошла жара.
Давай поки що доски зробимо.
Так, ми тут хочемо ще... Так, тут у нас буде е, кімнати.
Ні, тут просто що шахта буде. Тут збоку кімната.
Так, я йду... Чекайте. Тут буде раз двері. Тут буде два двері. Три.
Хочу тебе огорчити.
Чо?
Багато відео.
Що?
Ну, нічого, не знімай так.
Пофіг. Я йду собі це делать.
Москаль, москаль.
Робити ту кімнату. Так, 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 так. Тут буде... Ага, ага, ага. Так, ми будемо жити через стінку, це ясно. Але я хочу нормальну кімнатку собі зробити. Міні.
Себе для тебе для всіх.
Моніка Моната.
Скільки тебе мовить?
Моней. Зараз я пропишу. Моней. п'ятдесят гривень. Ха. Так. Кіт старт у нас, як бачите, шістнадцять стейків, сокира желізна, е, меч, лопата, залізне кайло. Це на... А, ну і ще дерев'яний на сокиру.
Старт сайт.
Так, все. Кіт старт це все.
До речі, покажи, як можна писати пам'ять.
О, я зараз пропишу. Кіт стар. Як бачите, все. І в нас появляється. Це можна раз робити в годину. Раз можна прописати в годину кіт.
Пам'ять старт так. По, по інструментам
Якщо... Ну, все, я зараз трошки ще більшу зроблю. Буде кімната готова. Ми ще хочемо кварцем обкласти. Ну тут дюпати не можна. На жаль, не можна. І це не дуже мені погано, але...
виживати лучше.
Це...
Все, закінчуй.
Я... О, я ще раз желіз... знову желізо знайшов. Ну це таке. Можемо ем ер ел піти, там багато желіза. Це моя кімната вийде. Я так, дай мені кварц, кварц.
Ну, закладайся все.
Нащо?
Там приватно є.
Що за йоп?
Правильна кімната сюди.
Я! Ні! Ні, ні, не ображайтесь на мене. Це я Рагуля, бля, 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 ні. О, мій скін, як бачите. Я його дуже сильно люблю, дуже-дуже. Це мого друга, він мені...
Це всі.
Та. А, да. Зараз я дещо перевірю. Так, так, так.
До речі, потім зробимо нормальний.